Друзі, ми з вами в Ужгороді приїхали в гості до фонду «Розвиток нашого міста», фонд, який допомагав нам, телеканалу «Трофей», Айрону у 2022, 2023, 2024 роках допомагати Збройним силам України. Ви пам'ятаєте, що ми разом передали три машини, квадрокоптери в цьому році, в 2024 році. Зараз ще передамо два квадрокоптери, вірніше за 24 рік збирали. І зараз у хлопців така акція, ось вони розігрують електричний Porsche Taycan. Подивіться за моєю спиною. Ось ми приїхали його знімати. У них акція, вони за донат 250 гривень. Серед тих, хто розводять донати, будуть розігрувати такий Taycan. Ось. Електричний, повністю електричний. Коштує машина більше 100 тисяч доларів. Ось вона, коротше, закрита. А також бачите ці внедорожники, які вони готують для передачі на фронт. Ось один внедорожник, ось інший внедорожник. І ви пам'ятаєте по нашим ефірам, скільки їх там було вже передано. Тож приєднуйтесь до цього збору, збір великий. Це от хлопці Сію Банда, хлопці, блогери в інстаграмі. У них багатько підписників, і ось вони разом розігрують таку машину. Давайте заглянемо, поки користуючись нагодою, що вона із себе представляє. Ось такий електричний Тайкан, подивіться, муха не сиділа, як то кажуть. Шикардос. Хтось із вас може бути власником цієї шикарної машини, повністю електричної Porsche Taycan. Приєднуйтесь. А ми закінчуємо зйомки, будемо висуватися в Трускавець, на нас чекають наші відвідувачі магазинів. Вже починається сезон, в Ужгороді бачите, що вже погода суперова, тож всім вам дякую, приєднуйтесь до збору. Збір буде в описі на сайті фонду «Розвиток нашого міста», тож донатьте, донатьте і вигравайте.